У пошуках утраченого часу — епічний роман французького письменника Марселя Пруста. Це великий літературний твір, який включає 7 томів і понад 4000 сторінок. Роман був написаний протягом понад 13 років, з 1903 по 1922 рік. Що стосується розміру твору, то він відомий своєю величезною кількістю слів. Точну кількість складних, детальних фраз і довгих абзаців неможливо визначити, оскільки це залежить від конкретного видання. Але загальний розмір перевищує 1 мільйон 200 тисяч слів, що робить його одним із найдовших романів у світі. Основна ідея роману полягає в розгляді часу, пам'яті, мистецтва і любові. Автор детально досліджує психологію персонажів і створює портрет світу, де час нестабільний, а пам'ять грає ключову роль у визначенні нашого минулого.